Тобі подобається оцей, Льош? Чорний?
Це шунгіт.
Самий найкращий з усіх.
От, і тобі подобається серед всіх, які є, п'ятдесят варіантів, оцей найкращий. Е, а що за камінь?
Шунгіт.
Шунгі... Оце шунгіт?
Да.
Да. Черевичок в позолоті. Це дійсно позолота, Галь?
Да.
Ну, греки так говорять, що це позолота.
Да.
Е, і всередині філахточка, частичка е, тканини, яка освячується на мощах святого Спиридона. Покажи, будь ласка, як він розтягується, бо не зовсім зрозуміло для мене, якщо це з каміння, там не резинка ж, а замочок, як, який сак сам замочок.
Ага. Ну, такі на затяжки.
Угу. Та вау, ти що? Ти казав, що тобі не подобаються браслети, і диви, як круто виглядає. Ще й в золотому кольорі.
Косяка.
Будеш носити?
Ні. <laughs>
<laughs> Ладно, ми тобі виберемо чоловічий такий. Е, з таким здоровим таким черевичком.
З бусинками.
Ні, оце взагалі топ, правда?
Да. Я б собі поставив би на ключі.
Мені дуже подобається. Собі б такі взяв би на ключі. Ну, в наступному відео покажемо, що це таке.
Угу.